Дієслова чеською. Спряження дієслова. Псем. Я, Джеї, Сі, ти, є, він, вона, воно, й сме. Ми істе, ви і сов. Вони. Бід у теперішньому часі. Дієслово в присутковому відмінку. Чіст – читати. Ділат, робити. Їст – їсти. Відєт, Бачити млувит, говорити, Псат, писати. Вправа перша. Перекладіть на чеську мову. В перший вона пише листа. Двоє ми розмовляємо чеською. Третій я читаю книгу. Правильні відповіді. Один. Вона пише допис. Два. Ішме в лові мечески. Третє. Я чту книгу. Права друга. Вставте правильне дієслово. Один. Я еш студент 2 Оні. Рещома книгу. Перекладіть мам резервацію. Pravilní výpověď. Odin, já jsem student. Já student. Dva. Oni čtou knihu. Oni čtají knihu. Tři. Mám rezerváci. Já v stůl. Dialog v restauraci. Dobrý den. Mohla bych prosím dostat menu? Dobrý den. Samozřejmě. Hned vám ho přinesu. Máte nějaké preference ohledně jídla? Ano, Ráda bych něco vegetariánského, prosím. Rozumím. Máme několik skvělých vegetariánských možností na výběr. Doporučuji náš domácí risotto s grilovanými zeleninami. Máte zájem? Ano, to zní skvěle. Děkuji vám.